Коломияни на столичному Євромайдані облаштували одне із найбільших наметових містечок. Все розпочалося із невеликого офісу страйкарів перед будинком професійних спілок. Тепер мітингувальники з писанкового міста мають ще й штаб у підніжжі вулиці Інститутської, і там, і там вирує життя. За останній тиждень у Києві побувало близько 8 сотень патріотів зі столиці Покуття. Яким був наступний день після «Маршу мільйонів» та чим живуть зараз коломияни на Майдані Незалежності, телефоном просто із Києва нам повідомив голова страйкового комітету міста, депутат Коломийської міської ради Геннадій Романюк.
У нас є тут військовий намет, який встановив народний депутат Олесь Доній за нашою допомогою. Намет розрахований на 40 людей, але ми встановили спальні місця для 20 людей. Це половина намету, тому що до нас з усього Майдану люди стікаються для того, щоб зігрітися, випити чаю, обговорити якісь ситуації. Намет обладнаний теплом, є тут все необхідне для життя, є і підведений струм, так що ми можемо довго стояти. Тут є отець Михайло з Вербіжа, який проводить зранку молебні. От комендант цього намета Віктор Фурик. Тут поруч я бачу ройовий, у нас є чота тут, це Віктор Фурик, це є чотовий, є тут ройові, от Іван Палій тут, Андрій Палій стоїть, чотовий біля мене, також Дмитро Возняк. Порядок наведений, наведено чергування тут. Цієї доби люди спали практично, майже не спали, по 2 години спали, а всі чергували на об'єкт. Ніч на Майдані прийшла дуже добре, але ніч прийшла добре не тільки на Майдані, а й на барикадах. Тому що, казали, був заклик. Хоча на Майдані романтично, але не менш романтично і на барикадах. На барикадах хоч людей трошки менше, але цю ніч співали стрілецьких пісень, в доброму повстанських пісень. Ніч прийшла в доброму настрої, слава Богу, відстояли і думаємо, що на цю ніч буде ще більше людей. Таких грандіозних планів ми не знаємо опозиції, але ми знаємо, що ми мусимо тут стояти, мусимо тримати чергування на об'єктах. Зараз у день трошки буде легше, бо підтягнулося більше людей, і будемо працювати над тим, щоб на ніч люди також з гідністю, з коломийськими прапорами відстояли на барикадах.